Друзі, вітаю всіх на каналі COOL Physics. Сьогодні ми продовжимо досліджувати захоплюючий світ квантової механіки. І на черзі математика квантової механіки, комплексні числа та матриці. Справа в тому, що квантова механіка – це перша фізична теорія, в якій неможливо обійтись без використання комплексних чисел. Раніше комплексні числа використовували лише математики. Комплексне число z складається з двох частин – дійсної та уявної. Виглядає воно як сума дійсної частини та уявної частини, помноженої на уявну одиницю і, яка за визначенням є квадратним коренем з мінус одиниці. Або ж і квадрат дорівнює мінус одиниці. Якщо спробувати уявити це геометрично, то комплексне число можна зобразити як точку на площині з координатами А, Б, де А – це дійсна частина, а Б – уявна. Цю площину називають комплексною. Якщо провести вектор від початку координат до цієї точки, його довжина обчислюється за теоремою Піфагора. Це корінь квадратний із суми квадратів дійсної та уявної частини. Ця довжина також має назву абсолютне значення або модуль комплексного числа. Комплексні числа можна додавати та множити між собою за звичайними правилами арифметики, але важливо пам'ятати, що квадрат уявної одиниці і завжди дорівнює мінус одиниці. Ще одна операція, на якій не акцентується увага в шкільній програмі, але яка широко застосовується в квантовій механіці – комплексне спряження. Вона замінює знак уявної частини на протилежний. Геометрично це відповідає відображенню точки відносно дійсної осі на координатній площині. Комплексне спряження позначається зірочкою. Модуль комплексного числа в квадраті можна також записати як добуток числа на його спряження. І це можна легко побачити, якщо розкрити дужки. У квантовій механіці квадрат модуля комплексного числа несе глибокий фізичний зміст.
адже він часто пов'язаний з імовірністю того чи іншого результату. Також нам стануть у нагоді матриці. У квантовій механіці найчастіше використовують квадратні матриці розміром n на n, матриці рядки 1 на n і матриці стовпці n на 1. Цікаво, що елементи матриці можуть бути комплексними числами. Множення квадратних матриць дає нову квадратну матрицю. Правило множення звучить так: рядок множимо на стовпчик. Наприклад, елемент мінус 4 плюс 34і отримуємо, перемноживши мінус одиницю на 5 і додавши до нього 2 плюс 3і помножити на 8 плюс 5і. Але важливо пам'ятати, що порядок множення матриці має значення. У загальному випадку А помножити на Б не дорівнює Б помножити на А. Якщо це так, кажуть, що матриці не комутують. Окремо варто зазначити, що ділення матриць не визначено. Замість цього використовують поняття оберненої матриці. Обернена матриця А в мінус першій – це така матриця, яка при множенні на оригінальну матрицю дає одиничну матрицю. Одинична матриця зазвичай позначається літерою І і містить одиницю на головній діагоналі та нулі у всіх інших місцях. Множення квадратної матриці на стовпець дає новий стовпець. І стовпець потрібно розташовувати праворуч від матриці при множенні, щоб дотримуватися правила рядок на стовпець. А множення рядка на матрицю дає новий рядок, але він повинен бути зліва від матриці під час множення. Коли ми помножимо рядок на стовбець, результатом буде число. Ще однією важливою операцією в квантовій механіці є ермітове спряження, яке позначається хрестиком степені. Воно поєднує два процеси – заміну знака уявної частини на протилежний та транспонування, тобто заміну рядків на стовпці. Це важлива операція, яка використовується для роботи з матрицями в квантовій механіці.
А ви вже поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписались на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Якщо виникли запитання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення. А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!